Мої вітання, шановне панство, з вами Криптобратан, і в сьогоднішньому відео ми розглядаємо біткоін і альткоїни. Але перед тим, як ми розпочнемо, підписуємося на канал, ставимо лайки і не забуваємо про хороший комент. А ми розпочинаємо. І так, друзі, так, бичачий ринок не такий вже і легкий, як нам всім здавалося, або особливо новачкам. Так, тут бувають дуже великі падіння, страх і а чого воно не росте, а чого тут такі нас падіння на двадцять процентів, на двадцять п'ять процентів мінусу, особливо на днях нас показало, що альткоїни це можуть продемонструвати, не тільки рости там по п'ятдесят процентів кожного дня в плюс. Так само і біткоін не є виключенням, може і робити просадку і на п'ять процентів, і на десять процентів в моменті з такими величезними сквізами, які у нас були в минулому тижні шостого числа. Так, бичачий ринок жорстокий і, відповідно, він нічим не легший за ведмежку. В ведмежку ми там просто міняється ситуація. На ведмежці ми лише чекаємо, щоб коли воно почало рости, в консолідації, в боковичку, потім знову зниження, тому подібні, і чекаємо ми на бичачий. А коли вже прийшов бичачий, та весь час рости, рости, рости. Ні, воно буде розвертатися, буде робити корекції, тому що в цьому є логіка, і це навпаки корисно для, і загалом корисно для загал, цілого криптовалютного ринку. І тут немає нічого поганого. Це навпаки дає можливість кожному з нас ще добрати якісь певні альти. Я це повторюю, повторюю і буду повторювати, але тут потрібно зрозуміти одне. Просто там послухати, що ось купи і все буде окей, або купи ту монетку, іншу монетку, ні. Як показує досвід, тут основний принцип буде вибрання ніші, повірити в ту чи іншу нішу. Головний принцип – це віра. От, наприклад, є один проект, тобто там елементарно, беремо біткоін, ми віримо в біткоін, віримо в те, що він буде сто тисяч. Він це і сталося, це відбулося, сто тисяч вже прийшли, це є. А хтось ще вірить, що буде двісті тисяч, і це так і буде, тому що він вірить, і він буде купляти, він буде накопичувати біткоін і буде тримати при любих ситуаціях, незважаючи там на різкі падіння. При тім, що це нас бичка, різкі падіння – це нормально. Так, це дуже великий колапс, особливо для новачків. Відбулося один і п'ять трильйона ліквідацій, лонг-позицій.
точніше лонг і шорт позиції разом взяти. Тому що всі, вау, ми сто тисяч, давайте набирати лонги, ми ще там полетимо і сто п'ятдесят, і двісті тисяч, так, все чітко, о, вперед. Ну, бачимо, що не все так. Тут йде, на ринку йде полювання за грошима, і ваші гроші, що ви в них вклали в ринок, не є виключенням. Це є загальна капіталізація, це є частинка загальної капіталізації цілого криптовалютного ринку. Е, на рахунок віри, так, оберіть собі нішу, інвестуйте. Подобаються вам всі проекти, е, ШИ, інвестуйте в штучний інтелект, розберіть його, вивчіть, купіть. Все чітко. Я, наприклад, на самому прикладі, я вірю в ар ві ай, я вірю, я і накопичую, завжди говорю, і можна сказати, а, він задовбав, він весь час говорить за ар ві ай, за якісь одні й ті самі монетки. Та, тому що я в них вірю, я вірю в ікс ел ем, в Stellar, який на днях зірвався, ну, на цьому місяці він зірвався. І зараз не виключення, що я на нього продовжую вірити, що, наприклад, так, він виріс до свого максимуму до шістдесяти чотирьох центів. Він забився в боковик і типа, ось типа він вийшов з нього. Ну, я не вірю, що він з нього вийшов, тому що я візьму, переключуся на старший таймфрейм, на особливо на недільку. О, бачимо, все добре, ми просто сквізанули, вийшли з боковика сквізом, зібрали нижню ліквідність і зараз повертаємося. Я буду очікувати того моменту, коли закриється тижневий граф, тижнева свічка. Якщо він закриється якраз в цьому боковику, чудово, це навіть може спричинити і спонукати мене, можливо, ще добрати позицію. Хоча в мене дуже хороша позиція, я купляв по одинадцять центів. Може ще купити, а може ще якісь знайти лонг-позицію. Різні бувають випадки. Тож, тому що я в нього вірю, я вірю, що він поновить свій історичний максимум, тому що ми до нього підійшли. Це боковик не просто так. Це накопичення перед виходом до гори. Долар легко. Вірю, що він буде три долари. Якраз основна причина – це вірити, вірити в ті чи інші проекти, а не просто, а, там сказали купити ікс ар пі. А що сказали? То тому що він виріс, він там буде по п'ять баксів, він там буде по десять баксів. Ну, але якщо ви не, не вірили в нього швидше, а зараз його купили, і тут зараз він зробить корекцію після свого пампу, відповідно, ви на паніці, ви його продасте, ви втратите гроші. Тож, Основна причина – це є віра, і це не виключення. Так, це такий трішечки був як то, емоційний сплеск. Зараз повертаємося відповідно до нашого графіка біткоїна. Так, як вже і говорив, корекції бувають, біткоін не виключення. І на теперішньому етапі ми частково повернулися назад в боковик, в накопичення, хоча ми з нього були виходили, досягали сто, сто чотири тисячі доларів за біткоін, і ми нащупали якраз підтримку на п'ятдесяти процентах цього боковика. Вже не перший раз, було в минулому, потім був великий сквіз, потім ми трішечки цей сквіз перекрили, так як було очікування. І як говорив у попередньому відео, що це є проблемна зона і по старих таких мірках і закономірностях ми все одно чуть-чуть повинні перекрити цю тінь, вона не залишається просто такою великою тінню. Ми нащупали якраз підтримку орієнтовано на дев'яносто п'яти тисячах і зараз трішечки починаємо відростати, відновлюватися. Це так само стосується і альти, тому що це все падіння призвело до того, що у нас домінація відскочила, але це зараз зовсім згодом. Я вважаю, швидше всього, що ми до кінця тижня будемо бовтатися в цьому боковику, будемо пробувати з нього вийти і досягати нових максимумів. Але поки що інвестори у нас залишаються дуже налякані, то таких вже швидких відкупів у нас не буде. Але є хороший потенціал того, що бачимо, у нас є якраз ці тіні, що тут були після цього проливу. Бачимо, що покупець є. Взагалі-то все, все купується. Так, тож, я очікую, що біткоін далі буде собі так спокійно коливатися, особливих рухів я від нього до кінця тижня не очікую. А ось по альті, але тут при альті, при умові, що подивимося на домінацію, домінація, якщо у нас почне трішечки падати, то альта почне відновлюватися і рости. Так. Бачимо, що це не було відновлення домінації біткоїна, це було просто ретест нижньої лінії цього, колись була таким коридором, підтримкою, трендом, тест трендової лінії колишньої. І зараз ми пробуємо якраз йти вниз.
Тоже двояка ситуація, графік показує, що можливо ми ще чуть-чуть як то запилимося в боковик і після цього вниз. Ну, поки що бачимо, що домінація протискається вниз і буде падати донизу. А в свою чергу ця альта помаленько відновлюється. Так само бачимо по ефіру. Тут в нас, можна сказати, перетворився на більш такий більший боковик, хоча в нас був маленький, ми з нього вийшли, протестили і от сказали, все, вперед, до, до, до гори. Ну, на жаль, у нас не вийшло, нам більше часу потрібно. Бачимо, що ми утворили такий боковичок, його трішечки підредукуємо. Ось. Є в нас боковик, ніякого злому тренду немає. Ми все-таки в верхоходящому тренді. Злом тренду у нас би був, якби ми закріпилися. І, до речі, тут все треба дивитися на дуже старших таймфреймів, це денний таймфрейм і недільний. Бачимо, що немає ніякого злому, тому що без злом би був при закріпленні нижче трьох тисяч п'ятсот. Якби ми закріпилися, ну тут би ми сказали, ось щось у нас тут йде якась заміна тренду. Поки що все чітко, ми зав'язалися в такий боковик, думаю, рано чи пізно ми з нього вийдемо, накопичимося, тому що нас тут, дай Боже, полочка, ми підходимо до нових історичних максимумів, нас тут треба дуже багато що прогризти. Питання в задачі, чому в нас тут так багато людей, які готові продати, та тому що це якраз є ті люди, які колись і купляли по цих цінах, і вони посиділи два роки, якщо вони посиділи, посиділи в, в мінусах, а тут дивляться, а, то типу плюс-мінус нормально, як хтось вийде в ноль, а хтось е, трішечки з мінусом вийде і такі, о, супер, я все, я фіксую це, я виходжу, типу, мені набрид цей ринок. Е, ну, бачимо, тут того такі є фіксації, і ще додатково є, будуть люди, які фіксуватися частково, які купляли по тисячу доларів, тисячу п'ятсот, і ось тут, в цьому низу. Тобто на бичому ринку, хто закуплявся правильно, то тут буде вже фіксувати свою е, прибутковість. Тож легкого виходу з, за, на нові історичні максимуми по ефіру не буде. Трішечки треба буде більше почекати і попрацювати, особливо бикам попрацювати, щоб прогризти цю всю е, двіжуху. Ну, поки що запилчик, боковик, будемо відновлюватися, інвестори будуть оговтуватися від такого дуже страшного падіння. Ой, страшне, на двадцять процентів впали ми. Я хочу сказати одне, я не для того сидів два роки в мінусах, і не, ні, і не один раз я бачив і тридцять процентів падіння, і навіть бачив і п'ятнадцять процентів падіння по біткоїну. І я не для цього всього тратив свої сили і нерви, щоб от зараз це все продати і типу, забрати невеличкий профіт і вийти. Я чекаю ще більше. Я буду сидіти і буду чекати ще більше. Так, по ефіру очікування теж запил по боковику, можливо, невеличкий відкат. Тут в нас відкатик може бути до цього значення, тобто ретест цього блоку, блоку зони інтересу, можемо зробити ось так, після чого вже почнеться якийсь більше агресивне, агресивний ріст. Так, е, перейдемо далі для тих, я вже показую, для тих, хто ще очікує, або ще хто не продав Stellar і хоче ще, можливо, потримати. Я би рекомендував тримати, тому що дійсно тут нічого страшного не сталося. Ми зараз повертаємося назад в цей боковик, накопичення. Очікую долар, це як саме ближча ціль. А ще раз перейдемо на недільний графік. У нас так само нічого страшного не сталося, ми не закріпилися нижче цього боковика, ми зроби, робимо накопичення. Ось так. Тож, я ще не продаю, я чекаю своїх, своїх цілей. На цьому проливі, на цьому проливі я також купив ще пару, два проекти. Один я вже мав, але його добрав. Це є проект OPUL. Так, проект OPUL на більшому таймфреймі він дуже гарно виглядає. Відразу переходимо на тижневому. Ось, бачимо ось цей такий великий запил, боковик, з якого ми ще не робили ніякого виходу. Ми в накопиченні і чекаємо нових максимумів. Е, сама ближча ціль, така сама-сама і дуже реалістична, це є чотири долара, чотири десять. Я добрав собі ще позицію, орієнтовно по дванадцять долар, е, по дванадцять центів. І якщо брати від теперішніх значень, очікування росту ціни в три тисячі вісімсот сорок п'ять процентів. Це є дуже багато. Купив лише собі на сто доларів, і ти вже ма-, маєш хорошу касу. Це так умовно. Тож, він ще не взлетів, це є проект ар ві ай, посідає теж значну, е, нішу в ар ві ай, тож, відповідно, можете собі ще приглянутися і спокійно купити. Ми не росли ще, не росли. Досить, до речі, молодий проект. Він у двадцять першому році тільки появився, і з того моменту він попав на бичий ринок і запилилися в боковик. Е, хорошим рівнем підтримки в нього став якраз чотири цента. Прекрасно себе як то, почуває. Також, е, купив собі по рекомендаціях свого прекрасного друга. Петя, привіт. Е, купив я Супру. Е, можливо, частково зависоко, тому що він якраз цей проект відкатився. Проект SUPRA залістився там, е, дуже низько, відповідно, стояв певний час в боковику, тобто в такому, м, трикутнику, і потім, е, там капець злетів, е, від моменту виходу цього боковика, аж приніс на шістсот сімдесят три відсотки росту. Е, но все-таки даний проект я все-таки взяв не як спекуляцію, а більше як на портфельний рахунок, на спот. І очікую, відповідно, приділяю, ні, розділяю роздуми, е, якраз Петра про те, що так, він може досягнути і п'ятдесяти центів, ну, але після певної корекції. Буду усередняти, буду ще добирати собі проекти в, в спот. Ось так то. Е, думаю, ви вже всі чули, він так трошечки наробив шуміхи. Після такого росту він наробив шуміхи. Якщо навіть і опуститься до двох центів, це буде хороша новина для того, щоб його добрати. Можливо, для мене. Отже, також ми добре знаємо, пам'ятаємо, що була така шуміха, що акціонери Microsoft пробували голосувати за те, щоб інвестувати в біткоїни і створити такий, як то, резерв. Але, на жаль, нічого їм не вийшло, вони провалили це голосування, ніхто, більше, більша половина не проголосувала і сказали, що не буде такого, Microsoft не буде інвестувати в біткоін. Е, хочу поспівчувати їм. Ну що, вони так собі вирішили. Е, згідно, я вважаю, що вони скоро перезуються і такі скажуть, ой, це була помилка, і бігом почнуть купляти. Але то таке, то буде згодом. Поки що так. Отже, друзі, Все чітко, очікуємо такий тиждень, як то невпевненості по біткоїну, буде невеличкий запильчик у боковику, будемо трішечки відростати, відновлюватися. Ну, в загальному позитив є, незважаючи на те, що ми так провалилися. А свої, е, як то, підтвердження того, що ще нічого не завершилося, а тільки розпочинається, це є ось цей прекрасний графік. Бачимо посередині золото, яке, до речі, почало рости саме швидше і показало дуже хороший ріст. Бачимо графік біткоїна і бачимо графік ефіру. І що ми бачимо? Біткоін в нога в ногу йде за золотом. Теж бачимо п'ята така колонка, ефір, золото стояло в боковику, і зараз біткоін теж стоїть в боковику, в такому накопиченні, і потім буде рости догори. Ну, бачимо на графіку, що автор цієї картини закладає орієнтовно сто тридцять доларів за біткоін. Ну, я більше схильний до того, що буде сто п'ятнадцять, але там хай як вже покаже час. Ну і бачимо ще більше, що ось ефір так само піджався до лінії історичного максимуму, до лінії супротиву, і зараз згодом, зовсім скоро, буде пробивати і так само досягати своїх історичних максимумів. Тож, як то кажуть, хвіст пістолетом і все буде чітко. Наразі в мене все, друзі. До зустрічі в нових відео і більше позитиву, і більше лайків під цим відео. До зустрічі!